Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товарів бренду Parkside. Це товари для дому та аксесуари для ремонту. Тут є різні види сверл, викрутки, набори лез, такі противоударні наліпки на меблі, різні круги для шліфовки, ущільнювач для вікон та дверей, такі пакети, один набір буде пензликів, валик, різні зажими. Всього в лоті п'ятдесят п'ять одиниць. Вартість однієї одиниці буде дев'яносто шість гривень. Такі набори шайб, крючки також є. Можна побачити розміри. Буде одна упаковка стягувачів в чорному кольорі. Тут також вони йдуть у різних розмірах. Ціна даного лоту п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. І такий лот вже можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за нашими оновленнями. Будемо раді вашим вподобайкам. Всім дякую, заробляємо разом!